Потім з початком повномасштабного вторгнення вони переїхали в Краматорськ, і зараз вони живуть уже в Тернополі, в Бережанах Тернопільської області. Вони такі творчі люди, і от вони вирішили зробити отаку мапу, де би були об'єднані, ну, де була би об'єднана, об'єднана вся Україна. Тоді вона мандрує кожен по місяцю там в кожному місті. Називається журба, бачите, чорна. Ну, чорна робила і майстриня з Харкова. А чому вона чорна? Ну, по-перше, що Луганська область давно під окупацією, а по-друге, ну, асоціюється ще з вугіллям. Вугілля чорне і лялька чорна. Але поряд з нею ось біленька оця лялька, Соля називається, це місто Соледар, там сіль добували. Ну, от вона тримає мішечок солі. Так, це оця з корабликом. Це теж робила жінка, у них там, ну, цей гурток, і діти там робили, і вибухи були, вони там сиділи в підвалі і робили цю ляльку. От, ну, тут також, бачите, вона кораблика тримає.
Мгм. Чи півника, да?
Ну, чи то кораблика, півника, да. Ну, як маяк, як світло. Оце тьотя Роза з Привоза, ну, зразу видно, да. Оце ось у Харків тоді ж йшли бої за Харків, а ну да, Київ, Харків, Київ. От, і, ну, оці от іще ляльки теж жінки мілітарні.
Мгм. А які ви кажете матеріали? Тут солома, да?
А, солома, солома, тканина, а, мотузочки.
Льон.
Он, бачите, Чернігов, у них багато з мотузочок. А воно вверху, та пташка, то взагалі з кукурузного сухого листя. Це виготовляли. Оця лялька називається, ну, це лялька Україна, її виготовила майстриня з Кіровограду. В неї чоловік був з перших днів на фронті, вона от дуже переживала і зробила таку ляльку, яка тримає двадцять п'ять дочок, двадцять п'ять регіонів України.